Що? <laughs> Ти ж говориш, що вже знімаєте. Я не готуюсь. Поїхали. Заїхали, бач, Зоя така у нас вчора. Е, Ми міняємо, не, точніше, рихтуємо тут петлі на дверях. Поки питання по дверці не стоїть по заміні в клієнта, може він їх, ну не може, десь підтягне, відрихтує. А тут треба підтягнути самі петлі. Одну вверх, одну вниз, скоріше всього, щоб прив'язуватися до стапеля. Бач, дверка не закривається. Треба петлі відрегулювати. Так, е, проходить заміна порога. Сашка його замінив, заварив. Зараз зашпаклює, потім загрунтує, потім бараником, да? А потім всередині мовілем. Заливається потім всередині мовіль. Тут є такі технічні отвори. А де вони, Сань, до речі, тут? З самого низу. Там, коротше, є технічні отвори, і туди також треба за- заливати мовіль, щоб всередині сам поріг не прогнивав. Бо цим можна пронехтувати, типу, заварив, зовні зафарбував, а всередині ні, а всередині м- метал то голий, і він буде з часом ржавіти. Так, але от, до речі, вчора з Сашкою переговорили, ця процедура теж не є там е, гарантійною, бо е, з часом те, що заливається мовіль всередину, він е, внаслідок, внаслідок експлуатації з часом там може вимиватися, висихати і все інше. І по-правильному для власників автомобілів, які замінюють пороги, потрібно раз там в півроку їздити знов, а, заливати туди мовіль, щоб е, поріг чим довше зберігався і не ржавів. Отакі, така рекомендація тим, хто робить заміну порогів на своїх автомобілях. Ну, знімай, ну що. Олег готує, вон, бачиш, е, джип вже до віддачі. Фарбу... Фарбувати то воно швидко, а віддавати його довго, да, Олег? Процедура, бачиш, е, підготовки до видачі, там поліровка, от, забира- забирання смітин, перегляд всіх деталей. Я говорю, щоб зараз перевірили ще парктроніки, скло, ручки дверей, ключі, е, щоб, щоб все працювало. Фа, ну, фари там не лізли до фар, буває таке ще теж. Оця, оця права сторона у нас фарбувалось крило, двері, передня, пере, переднє, ці, е, переднє крило і, і бампер. Де, по цьому ікс шість тут була у нас з правої сторони вм'ятина, і е, бампер зацепили. Зацепили бампер і виламали кронштейн. Старий кронштейн, он дивись, який потрісканий. Ось бачиш? Він поломаний. Оп-оп. А цей новий кронштейн ми замовляли з Польщі. В Україні їх не знайшли. З Польщі замовляли. Я не пам'ятаю, десь тисячі чотири-п'ять, мабуть, він коштує десь так. Я вже не пам'ятаю, давно вже замовляли.
А бампер от на ікс шість ми вже готуємо. Сьогодні його фарбуємо і завтра має клієнт дев'ять забрати. Ігор я вже загрунтував і ґрунт перетираю до фарбування. До речі, тут ще був такий запит е, в клієнта. Його на сідушці, коротше, був пролом з боку тут. Ну, він попросив, щоб ми розібрали і подивилися. У нас є можливість розбирати сідушки. Е, Хлопці заглянули, і там е, виявилося просто цей каркас, основа. Вона складена з двох частин, ну і воно там відкрутилось, відламалось. Хлопці його відрихтували, відрегулювали, назад накинули сидіння і зробили. Заодно от клієнт заїхав до нас на ремонт бампера заднього правого крила. Ми йому зробили таку послугу, що ремонт сідушки. А скільки дверей понаїжджало, диви. <laughs> Ну, ми тут е, перекидаємо двері, да, Сань? Да. Приїхав е, клієнт, треба замінити двері. От бачиш, зараз займаємося перекидкою всіх комплектуючих з старих дверей на нові. А вони там що, вдарені були, так? Да? Оця? Вони тут вдарені були, зараз покажемо клієнтам. Да. От бачиш? От бачиш? Все, вже таке, в принципі, не, в- не рихтується. Ну, тобто клієнт вирішив замінити. Може, і рихтується ще, але алюміній, так? Да? Ну, алюміній ні. Тобто, алюміній. Поїхали. Е, Знову унікальна ситуація з клієнтами, які явно не прораховували свій ремонт, е, ну, не знали, скільки він буде коштувати точно. Коротше, вони приїхали до нас з завданням по- замінити дверки. Тобто тут були дві дверки, от одна, друга вже знята. Ми її ледве зняли вчора. Настільки сильний удар був. І вони приїхали просто, типу, поміняйте нам двері. Двері у нас є, поміняйте нам двері. Типу, все окей, тут більш нічого не треба робити. А ці двері ми не могли відкрити. Коротше, клієнти поїхали, ми відкрили двері. Дивимося, от дивіться, яка ситуація. Просто поміняти, поміняти двері. Коротше, до просто заміни дверей зараз прийдеться просто вирізати кусок четвер... ну, четвертину з стійкою. Тут, мабуть, може, сюди не підемо, тут поріг і стійка. Прийдеться вирізати, вставляти, замінювати двері і е, робити рихтувальні роботи. Далі, тут є ще один такий нюанс. Вчора, е... Вчора виявилося, що тут прямо на стійці вон є наклейка з VIN-кодом. Бачите, П- підійдіть, покажіть. Вон, є наклейка з VIN-кодом, бачите? Коротше, а, в таких ситуаціях ми не можемо там проводити рихтувальні роботи. Ну, типу, ми можемо, але якщо ми здеремо цю наклейку, в клієнта будуть проблеми при постановці на облік цього автомобіля. Для того, щоб по-правильному це все зробити, е, потрібно попередити МРЕО, ем ве ес-центр, що в цій зоні будуть проводитися роботи. При-, вони, ся-, вони, клієнти, привезли інспектора, показали йому, ну, тобто там, не знаю, передали йому дані, пофоткали, е, законстатували конс-, цей факт, помітили цей факт, передали дані. І ця процедура коштує дванадцять тисяч гривень, триста доларів. Тобто, щоб до тих всіх робіт, до того всього ремонту ще додається просто заміна номера триста доларів. І знову питання, чи клієнти завжди зможуть прораховувати правильно бюджет на ремонт з Америки? Ніколи. От ніколи я ще не бачив ні одного клієнта, який би приїхав і сказав, що я вклався в бюджет. От, якось так. Тим більше, якщо ще вірять тим, хто продає автомобілі, що там, е, тільки навісні деталі замінити, ну, будь ласка, деколи, е, враховують те, що це завжди не, ну, завжди не співпадає з реальністю. В дев'яноста п'яти випадках. Якось так, отака історія по Форду. Е, в нас є така B M W F тридцять. Запит такий: замінити цю дверку. Тут, виходить, фарбування. Ну, понятно, якщо дверка, вона не буде в колір, вона по-любому. Заміна дверки і фарбування цієї арки. От. Тоже банальна історія. <laughs> В'їхали десь в полі випадково. В полі одна машина стояла, каже, і в'їхали. <laughs> Е, Буду розказувати далі по аудиту, які виявляли в нас проблемні зони і о, які нам пропозиції давали для цього, що робити. От була така проблематика. Відсутня перша, відсутня система бонусів, знижок та акційних пропозицій для дожиму клієнта. Е, Ну, насправді тут е, це не є з нас якийсь такий продукт, яким регулярно користуються. Це є послуга, яка о, виникла, да, от Д Т П, дорожньо-транспортна пригода, це в більшості випадків. Ну, от, і е, ці клієнти, вони не прийдуть там, грубо говоря, там, е, за акцією якоюсь там чи за е, бонусом, бо десь почули нас там по рекламі чи ще щось. Це люди, які прийдуть і за необхідності до нас за послугою. Знижку ми можемо зробити там, якщо клієнт, м, там, грубо говоря, е, порекомендує нас, або клієнт е, повторно привезе, не знаю, там десь ще раз попав в Д Т П, або, припустимо, це є Е, Підприємці, які займаються перепродажем авто, тобто вони з- постійно на регулярній основі нам дають свої автомобілі, відповідно, вже потім можна говорити про якусь системну знижку, там в розмірі якогось відсотка. Далі, співробітники не доносять цінність та не презентують переваги матеріалів. Ну, це я вчора розказував, це коли йде продаж послуги. Е, Зараз вже менеджер-адміністратор, там, якщо деякі заперечення, чому там дорого, от, а, то наводяться приклади е, в якості того, що ми використовуємо найкращі матеріали, е, що ми м, для цього створили спеціальні умови і персонал обучений. Далі, третє. Відсутні додаткові послуги та товари, за рахунок яких можна розширити середній чек. Дрібний ремонт, тріщин скла, поліровка фар, поліровка пластику салону, поклейка захисної плівки. Ну, поклейка захисної плівки — це не наш профіль, ми туди не ліземо, у нас нема цих умов, бо у нас постійно багато пилюки. А от е, заміна скла, поліровка фар, поклейка пластику на регулярній е, основі ми надаємо ці послуги клієнтам. Я сьогодні вже розказував, що навіть такий випадок, як ремонт сідушки, ми зробили нашому клієнту. Потім заміна будь-якого скла, лобового, там ще щось, без питань, приїжджають до нас е, спеціалісти там з інших підприємств, які займаються заміною скла, і вони вже тут на місці це все проводять. Ремонт пластика, хлопці самі паяють всі деталі, які поломані. Це пластик, це пайка бампера, пайка фар, пайка будь-яких інших пошкоджень, типу кріплень, які доцільніше спаяти і дешевше спаяти, чим замінити. Ось так, е, це я розказав зараз вам про таких е, три пункти. Далі в наступних відео буду розказувати, які проблемні зони нас виявили і що ми для цього зробили.